Привіт, любі малята! Давайте ми сьогодні з вами зробимо пальчикову гімнастику, яка називається «Білочка». А для цього нам знадобиться горішок. Ну що ж, розпочнемо. Сидить білка на доріжці. Продає вона горішки. Ось продала лисичці, сестричці, горобчику, синичці, зайчику вухатому і ведмедику товстоп'ятому. Молодці! А давайте спробуємо ще раз. Сидить білка на доріжці. Продає вона горішки. Ось продала лисичці, сестричці, горобчику, синичці, зайчику вухатому і ведмедику товстоп'ятому.
Дякую, малята! Молодці! А тепер спробуйте разом з мамою.